Доброго дня, мої глядачі, з вами The QWERVR, і ми повертаємось у світ Dream League. Ну і одразу давайте розпочнемо грати матч з клубом Нджмеген, якщо не помиляюсь, чи Нджмеген. І одразу ж виставимо склад. Виставимо Клога замість Кейна. Ой, замість Мура, пробачте. Ну і перейдемо до гри. Якщо не помиляюсь, минуле відео не завантажилось. Подробиці цього відео вийдуть у наступному, звичайно ж, відеоролику. І я надіюся випустити цей відеоролик уже приблизно завтра, а саме в неділю двадцять четвертого квітня або в понеділок двадцять п'ятого квітня. Ну і небезпечний момент тільки що був у команди суперника, але не вдалося його реалізувати гравцям даної команди. Мур, Мур. Ну і тут порушення правил все таки було, я вже перелякався певні моменти. Купер. І легко в нас забирають м'яч, на жаль, це погано, це дуже погано. Ну і, будь ласка. І це стає голом. Сантос забиває гол і ми програємо. Програємо ми з рахунком один нуль. Кейн. Кейн втрачає м'яч. Клаук, Клаук, Клаук. Непоганий удар від Клаука, але там все-таки був не зовсім вбивчий кут, і все-таки воротар прикривав ближній кут, в який не, най все-таки ймовірніше мав пробивати Клаук. Ну і ця ймовірність стала реальністю. Але давайте перейдемо до того, що відбувається зараз. Гарсія, що тут? Жовта картка. Жовта картка гравцю суперника. Ну і тут скоріш подавати треба Вейналдуму. Але все-таки пробиває він. Ну і в площину м'яч потрапляє, але... Але, на жаль, це не надто в даний момент для реалізації. І зараз Сплейн. Сплейн, Клаук, Клаук з м'ячем. Клаук відпасовує на Гарсію. Гарсія. Сплейн. Сплейн. Нямбе, Нямбе. Сплейн.
Вейнал, ну, не встигає м'яч потрапити до Вейналдума. І тут Кеннеді, Кеннеді. Забрати м'яч. О, Кейн, молодець, молодець, Кейн. Тут прорватись би, прорватись би. І пробити, але все-таки не, не зміг прорватись. Не зміг прорватись. Клаук. Пасує. Невдало поки що йдуть у даному матчі наші спроби забити супротивнику. І тут можна, в принципі, зробити якийсь небезпечний момент. Нямбе. Сплейн. Перший тайм закінчується, і ми, на жаль, програємо. Що ж, давайте перейдемо до замін, випустимо Мура замість Клауга. Перейдемо знову ж таки до матчу. Вбивчий удар тільки що був Вейналдума. Але не пощастило, не пощастило все-таки нідерландському півзахиснику. І тут Кейн. Кейн все-таки в офсайді. Я не думав, що він перебував в офсайді, але будь-що буде. Будь-що буде. І Гарсія. Гарсія поборотись. Суддя вважає, що там було порушення правил. На жаль, наші гравці знаходились занадто далеко до м'яча, щоб пробування Мура отримати його. Але все-таки Кейн забирає м'яч. Кейн проходить і... Не щастить йому. А ні, це все-таки був не Кейн. Я помилився, це був Мур. У мене є невеличке припущення, що воротар і форвард, обидва Мури, це, можливо, брати. Хто знає, то пишіть в коментарях, я буду радий вашій активності. Ну, а поки що ми переходимо до матчу. І Вейналдум. Гарсія. Нямбе. Сплейн. Вейналдум. Ось таки прибирають м'яч супротивники. Гарсія. Кеннеді. Кеннеді тут поборотись, молодець. Гарсія. Ну і жорстко грають проти Гарсії. Але суддя не вважає, що там було порушення правил. Ось такий м'яч було зіграно, але, як на мене, там в ногу теж заїхали футболісти.
команди ворога. Вже для мене ця команда стала ворогом, оскільки забити її просто-напросто неможливо, і це вже починає трішечки дратувати. Вейналдум! Поперечка! Поперечка рятує! Рятує супротивника. Насправді просто шикарний момент тільки що був. Ну як не пощастило. І тут Сплейн. Молодець. Виконав на Мура. Мур. Мур не встигає поборотись за м'яч, але встигає віддати Кейну. А той в свою чергу невдало пробиває. І плюс одна хвилина, яка вже нічого не вирішує. Нас від поразки вже зрозуміло не врятувати. Ну що ж, ми програємо. У нас була одна перемога в активі. Коли відео не потрапило якраз в офіці... в на YouTube, і поки що це лишається єдиною радістю. Радістю для мене, можливо, і радістю для вас. Ну і ми граємо з командою Масвел. Масвел. Давайте зіграємо в білій формі. І переходимо до матчу. У нас м'яч спершу, ну і давайте з таким зіграємо по трішки дивній стратегії. Одразу підемо в наступ, і це призводить, звичайно ж, до втрати м'яча з нашого боку. І Купер. Ну, Купер чомусь невдало грає. Ну, тут Клау, Клау, непогано поборовся Вейналдум. Вейналдум. Прекрасний пас на Богу, Богу. Кейн, Кейн. М. Кеннеді, Кеннеді, Кейн. Вейналдум, Вейналдум. В ногу там точно, там точно була гра в ногу. Так, прекрасно. Вейналдум зараз пробиває. Тут головне просто на везіння зіграти, ну і кутовий. Кутовий, це добре. Знову подає Вейналдум. Ще один кутовий. Отут вже, чесне слово, небезпечно було. Ну і давайте розіграємо. Бога. Бога. Кейн. І тут би пробити не вдалося підкрутити як треба Кейна. І поки що це дається в знаки. Рахунок нуль нуль.
Молодець. Якщо не помиляюсь, там був Мур і тут Кеннеді треба все-таки забрати м'яч знову, повернути його до наших ніг. Але не вдається це зробити гравцям нашої команди. Ну і Кеннеді, Кеннеді, Кеннеді. Тірні, Тірні, що він робить? Ну що це було? Нямбе. Це, як завжди, на високому рівні грає Нямбе і Кейн щось незрозуміле витворяє. І Клаук не встигає до м'яча. Війналдум. Війналдум пасує на Тірні. Клаук. Кейн. Кейн, вбивчий удар. Удар то був вбивчий, а от результату його, на жаль, не було. Війналдум продає доволі непогано. Ну і всього лиш на мить не пощастило Кейну. Ну і перший тайм підходить до кінця. Рахунок нуль нуль. Давайте зробимо відповідні заміни. Я бачу, Сплейн у нас травмований. Хотілося б його випустити, але натомість випущу Джонсона. Ну і, мабуть, треба буде зробити ще одну заміну. Кеннеді, який поки що мене не влаштовує, сяде на заміну і замість нього вийде Лукас, якого я ще не бачив на полі. Надіюсь, Лукас мене порадує. Ну що ж, другий тайм. Мазауелд. Команда називається Мазаленд. Мазавелд чи Мазаленд. А, ну і тут відволікся, я все-таки відволікся. Але важливо не це. Ми забили. Нарешті. Нарешті ми забили. Тобто ми не забивали вже два матчі і все-таки нам пощастило. Нам пощастило цю невдалу серію закінчити. Закінчити. Я надіюсь, що якщо ми все-таки виграємо, то піднімемось приблизно на хоча б сьоме місце. Ну вже краще починають грати в захисті гравці команди противника. Але не вдається їм приборкати Клауга і Кейна. Кейн забиває. Ну що ж, рахунок стає два нуль. І ми виграємо.
Ну і Кейн, я думав, все-таки м'яч потрапить до нього. І вдасться зробити непогану контратаку. Ну і м'яч уже потрапляє до нього, але він його втрачає. Здається, там все-таки травма в Кейна. Давайте подивимось. А ні, все-таки все добре. Все добре з Кейном і все-таки добре, що все добре. Давайте випустимо Мура. Думаю, ця заміна трішки додасть нам ефективності в атаці. Ну і перше викидання, перше викидання за всю гру поки що. Вже шостий матч, якщо не помиляюсь, і перше вкидання. Це добре, що ми так швидко почали, оскільки в першій версії даної гри перше вкидання в мене було десь в десятому матчі. Ну і тут справді порушення було від мене. Ну, якщо не помиляюсь, Кейн... А, Кейна ми замінили. Просто обличчя схоже на лице Кейна. Ну і тут вже на нашу користь. Штрафний і Лукас. Непогано підіграв Клаук. Клаук. Дохерті. Ну і невдало знову грає Дохерті. Нямбе. Нямбе. Тут Вейналдум молодець. Дохерті. Дохерті молодець теж. Але потім вже погано все таки, погано велику помилку зробив Дохерті. Але це не настільки важливо. Важливо, що суперник зараз не дає самому собі створити моменти. І в результаті цього він втрачає м'яч. Ну і вже йде додатковий час, і матч закінчується. Матч закінчується, і ми перемагаємо. Ми перемагаємо, але при цьому володіння м'яча було в кілька разів менше. Ну, подивіться на удари. Жодного удару з боку супротивника. І шість ударів у нас. Це непогано, непогано. Ну і ми піднімаємось за моїми підрахунками, як я і очікував. Ми піднімаємось на сьоме місце. Ну що ж, я думаю, що ви раді були подивитися мої відео. Ставте лайки, і нове відео буде уже не за горами. До побачення. Побачимось у нових серіях.